А, ремонт, ремонт,
А що за, видно, ремонт цього?
То ремонт дороги.
ремонт дороги.
То це я ж що
О, їде он до Шепетовки ця. У-у.
Ого, що проходить? Що? Проходить. Тепловоз що?
Ні, ця.
Бензина?
Кран оцей такий.
Кран цей, восстановительний цей.
Ну, щось таке. Кажу, натовчи рило те.
Рило не треба товкти. Рило не треба товкти. Для чого рило товкти? Є закон і все.
То добре, що добре. Кінчилось.
Цей чекіст.
Ні, він проїхав би, железяка я проїхала, воно притисло, все, він проїхав. А, ну то воно.
Що таке?
Що ви не приїжджаєте, хлопці?
Хто ж він спитав би, якої він на що за якій сюди їде?
Зараз хлопці піднімуть їхати.
Я б була б на їхньому місці, викинула б її туди. Хай би знав би, як прибило.
Ну, вчора малий приїхав.
Хто цей? Саша, Саша? Ну, в інтернеті вже можна подивитися, буде хорошо. З усіх сторін. Вовка, що ти дивишся? В інтернеті все буде чуєш, з усіх ракурсів.
Ні, то я не бембаю, я не бембаю.
Вовка, з усіх ракурсів буде.
Я не бембаю, понимаєте, я не бембаю. Електричка могла б проїхати, проїхати.
Значить, щось не то.
А вдруг голова та й думає, да, уклон.
Вовка, тут там уклон, ти розумієш?
Ні-ні-ні, він блядь.
А, тепер.
Ага, він, блядь, повісився, я кажу, висить на рельсах, блядь.
А,
Він висить на рельсах, блядь. Він зараз вирве йому моста.
Хай рве.
да, переве його на своє.
Він вирве все, висить на рельсах, серйозно.
Судя по йому, то це не він її купляв цю машину, так що не йому її ремонтувати, я так поняла.
Ні-ні, не рвіть машини, блядь, не рвіть, придурки. Не рвіть машини.
Вовка, сядь, ради Бога.
Не рвіть машини, блядь. Не рвіть, що ти, блядь? А.
Не дивіться, не дивіться.
Я тобі кажу, дурдом, той, блядь, включив два мости рве. Він повіситься на рельси, висить на рельси.
Ну то хай собі там висить.
Аби ще було все додому.
Ще раз буде переїжджати, то перед тим дуже добре подумає, чи стоїть їхати, чи ні.
Ну то що робити? То вже більше не буде він переїжджати.
Ні, що ви, блядь, це во?
Що?
Да хай вырвут, блядь, будет знать, ёб.
О, правильно чоловік каже. Що ти за нервничаєш, сядь там.
Да.
Не, ну я понимаю.
Сядь до 10 посчитай.
Я понимаю, я понимаю.
Це не береш його, він мабуть, не заробив.
Нам би всю жизнь на таку машину збирався.
Вовка, не він її купляв. Судя по тому, який він, то це не він її купляв, і не він її ремонтувати буде.
Да.
А може, тюлей заробить від того, хто її купив цю машину.
Не, що ти? Не,
Ні, мені цікаво, ні, підожди, ну.
нічого, не газуй, не.
Вовка, а мені цікаво.
Не порвете, блін.
Мені цікаво, як він туди виїхав.
Ні,
Диви, трактор, тут трактор,
мені не того придурка жалко, мені машину жалко.
Вовка, трактор в рові стоїть.
Машина.
Як він туди виїхав, мене цікавить.
Він уйшов, об'їхав і біля стовба об'їжджав.
Для стовпа, бо щебенці мало.
Да. Ця машина — це джип.
Та джип.
Ге, підожди, ну як же ж він на диви, яке розстояння, як він так Чуєш?
Ні, що?
Диви, яке розстояння тут, як він так розвернутися там міг?
О, їде. Їде, їде.
Вовка, чуєш?
Ні. Та це толку мало, жалко машини, блін. А що в нього за машина?
Ну і мать її.
Виключили. Toyota Land Cruiser. Порвете машину, блін. Вона сіла, піднімай її на.
Все, в Ютубе выложишь, будешь миллион просмотров.
Вов, вон тут збоку біля стовба.
Де біля стовпа, там такого біля стовпа є?
Біля стовба.
Что, еще нет? Не уехал?
Скільки там очередь?
Не.
Куди?
Там на таксі таке.
А що вже зупинка, а що вже в Блидні приїхали?
А де ми стояли, Вовка?